Мене звати Катюха Марія, я із проекту «Твоє майбутнє». Я хочу представити свою письмову роботу, яка називається «Один мій день на посаді журналіста». Це був чудовий день, лише один день, але такий незабутній. <clears throat> Мій перший день проходив у приміщенні телерадіоцентру. Це будинок по вулиці Театральній. Саме в ньому проходив мій перший день на посаді журналіста. Все почалося з екскурсії. Спочатку я побувала в невеличкій студії. Це була студія ведучої. Вона була обладнана камерами, датчиками та багатьом іншим. Камери є всюди, навіть в окремій кімнаті, де знімають ведучу. Камер є багато. Також під стелею. Вони знаходяться в студії, щоб знімати ведучу під різними ракурсами. Також в студії є суфлер. Звичайно, це не людина, це такий пристрій, на якому пишуться слова для ведучої. Він стоїть посередині. В студії ведучої є декорації. Звісно, журналіста не буває без режисера. Це дуже відповідальна робота, адже він відповідає за зйомки. В телерадіоцентрі я бачила концертну студію. Вона складається з багато-багато крісел для глядачів. Звичайно, там є сцена, де проходять концерти. Також я бачила студію новин. Знімають новини та й багато інших програм. Для новин тут відведене спеціальне місце. Я побачила у цій студії такі камери, які були у вигляді телевізору. Таких камер я не бачила раніше. А остання кімната, в якій я була, це кімната, в якій роблять монтаж. Це робота на комп'ютері. За допомогою монтажу можна додавати неіснуючі об'єкти. Загалом мені сподобалося в телерадіоцентрі все. Я знаю, що професія журналіста починається з любові, тому я обираю саме цю професію. В чому вона полягає? Робити монтаж, вести передачу, новини, писати сценарій, брати інтерв'ю, писати статтю – це все робота журналіста. Я зрозуміла, що робота журналіста відповідальна, потребує сміливості, спілкування з людьми, творчості. Якщо якась робота журналіста зроблена любов'ю, то вона приносить радість.